Hey, yo, everybody! З вами Дензо Бугач, залетіли друзями в Бравл Старс. Як ви бачите, да, в команді в мене Санчоус, і це не просто так. Як ви знаєте, я вже яку серію пробую апнути собі Мортіса, і мені здається, що саме сьогодні, саме на цій мапі ми повинні це, ну, зробити. Так, ну, правда, Сань, тобі треба змінити бравлера, а не <laughs> цього чувака.
<laughs> Та я за цього розвалю, братуха. Отіс. <laughs>
Отіс, сюди! Диско чел. <laughs> Кстати, я собі його викачу. Що ти можеш по ньому сказати? Ти на ньому взагалі грав?
Якому дискочеку?
Ну, оце що крутиться такий, Отіс.
А, да, і в мене на ньому сто кубків.
Понял. Е, слухай, що я можу тобі запропонувати? Е, або Едгара, або Кенджі, або Леончика якогось може. Або Дінича, слухай, кстати, як варіант.
Я... Я би попробував Кенджі. Ми з тобою пробували так грати, просто нам треба вибирати одну ціль, поняв?
Ну, давай попробуємо. Давай попробуємо.
Давай.
Якщо каточки не підуть, то, напевно, скоріш за все, я оберу собі Вольта. Не знаю, чомусь мені здається, тут Вольт може теж тащити дуже непогано на цій мапі.
Вольт може. Якщо візьмеш Вольта, я візьму Ріко просто і будемо валити.
Ну, щас побачимо, щас побачимо взагалі, як будуть катки йти. Бо, поняв, мапа така досить така специфічна, і тут закидальщики, мені здається, ну, реально рішають. А ми з тобою такі два скакуни, поняв, <laughs> тому нам буде, напевно, складно.
Ну, ми будемо від них тікати, старина.
Так, бемс, бемс. Ось о, хто це у нас такий? Газонюк, да? Газонюк.
Газонюк, да, а там Спайк і ще хтось.
Спайк і закидальщик цей новий. Даже не в курсі, як він називається. <laughs> Джуджун?
Джуджу вроді. Да, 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 Джуджун. <laughs>
<laughs> Так, мені треба якось їх обхитрити, чувак. Ось як зараз, наприклад. Ні, ні, там Спайк, я ж завтикав, що у нього вблизі дуже багато урону. Так, о, кстати.
Ой-ой, тут купа народу, да, надо свалювати.
Тікай, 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 тікай. Тікаєм, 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 свалюємо просто отсюда. Так, слухай. Опа, Дінич загуляв. Дінича я з'їдаю.
А я свалив.
Все, нормально, а я баночку.
Там десять в Корделіуса, вали од нього просто.
Ой-ой, ой-ой, тікати.
Просто всі атаки трать, просто тікай.
Ой, больно. А мать він мене прогріває. Тут ще Кенджі одинадцять банок.
Там ще Кенджі одинадцять, все, нам хана.
Ні, ну вони даже нас, ну, не шкодять. Поняв, даже не пожаліли нас.
Угу. Ні, ну топ три, поняв? Як для старта, можна пробувати ще.
Як для старту непогано, да? Так, щоб розігратися, привикнути до бравлерів.
Да-да-да, чисто звикнутись, поняв? Звикнутись, бо переривчик був невеличкий. І, ну, щас, я думаю, ми нормально можемо попробувати розкатати.
Так, пемс. О, оце. Ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо. Я тако забираю просто в наглу і тікаю, тікаю, тікаю.
Забирай. Хорош. То що в спайка тирить надо, поняв? Тут спайк з макаком.
Треба. А, тут Вольт. Тут Вольт за цим закидальщиком. Кстати, ну у них по чотири банки.
У мене в них не стирим, блін, да.
Да-да-да.
Уже по п'ять.
Не получиться, не получиться. І вони знають, що я тут сижу, понімаєш?
Ну, конечно.
Говнюки які. Макакіч за мною вибіг. Так, я їх попробую якось обхитрити щас, через куті кустики. Так, бемс, бемс.
Ну, я просто сховався.
Макакіча я прогрів, кстати. Макакіча я прогрів, і вони за мною ганяються. Боже, мене просто всі душать. Там знизу велика купа просто бравлерів. Вони всі знизу.
А зверху нема нікого.
Да-да-да-да.
Мені нравиться цей щит на Кенджі, поняв, що я тупо, ну, мене не дамаж.
Ну да, я би сказав, що він імба. От реально, він дуже імбовий. Ось цей щит, тобі вкидають перву плюху, і тобі взагалі на нього начхать.
Да. Типа, прикинь, Спайк закидає плюху, ти і байдуже. Пейпер закидає плюху, ти і байдуже, поняв?
Ой-ой-ой, тут Вольт, закидальщик. Можливо, ще на, за, на тебе його забайчу.
Угу, спасибо.
Ладно, не вийде. Не сьогодні. Ой, кстати, душать. Вольта убили. Там Дінич.
Ой, тут чела теж душить.
А, не Дінич. Там Спайк, Спайк і Макакіч. Ага, поняв. Він ще до мене буде пригати, да? Так, ладно, ти, ти там сиди, я баночку заберу отако.
Я одного вбив, мені би підхилитись.
Все, сидимо далі, крисимо.
А що ж ти сразу її не забрав, га?
Та я очканув, що він зараз піде забирати сам її, поняв?
Та що ж тобі очкувати, в тебе там фул хп. Я ще що, підхилився би поміг. У мене ульта є.
Кстати, мені би купити руну, поняв, на щит. Було б непогано.
Да, да, тобі надо. У мене всі руни є, у мене все вообще є, поняв? От на Кенджі в мене є все.
Я вже здивований.
Ну вони знизу, поняв? Одні по центру, другі знизу.
Да-да-да, ось ось вони біля мене. Ух ти, йо. Отак, ось отако в наглу, в наглу, в наглу просто.
Хорош.
Бемс! Завалив, чувак, топ два наший. <laughs> Сюди їх просто наказуй.
А, накал, ти бачиш, скільки в нього банок? Куда там?
<laughs> Я не знаю, якось би, може, переіграв би його.
Та да, да, у мене тільки один вихід, блін. І він його чекає, контролить, а я переіграю.
Ну слухай, потихеньку, помаленьку апаємося. Одна перемога є, одна була третє місце.
Да.
Так що поки що, поки що ми з тобою в плюсі.
Да, у мене ще, кстати, вінстрік на Кенджі, прикинь.
Жалко, що нельзя брати двох однакових брав.
Да, було би прикольно. Помниш, як баг зі спайком був, просто два спайка, бем-бем. <laughs>
<laughs> Я пам'ятаю раніше, раніше, коли тільки добавили шарфа, поняв? І просто усі катки в шарфах.
Ну.
От реально.
Так да, да, бо їх багато.
Да, бо він новий, всі на ньому хочуть поіграти. Так, тут Ріко.
І його ж безкоштовно давали всі.
Да, його безкоштовно давали. Так це новий, типу, бравлер, щоб всі були довольні, всі на ньому поіграли.
Це так само, як Сту, коли Сту давали всім, їх теж було багато. Так, я вбив Дінича.
Так, я йду тобі хелпувати.
Там е, Бібі є знизу.
Тута? Що, тута?
Ні, ні, воно внизу, внизу.
А, ось вона, сикуха. Давай на нього будемо бичити.
Так ти бичить будеш сьогодні чи так втикати?
Я до, до, добігав, добігав, добігав. Так, Дінич, да? Все, Дінича, Дінича я не боюся.
Да.
Дінича сам помре, диви. Бемс. О, жити. Диви, диви, диви. Опа! Іди сюди. Іди сюди, ти паразит. Опа! Опа! <laughs> Сюди.
Боже, я не знаю, як я вижив. <laughs>
Так, це у нас хто? А, це Колет, да?
Вроді. Я не знаю, оці нові скіни всякі ваші.
Да, вони так просто дурахманять.
Блін, тут Ріко, в нього вісім банок.
Ого. Диви, Ніта просто розвалила.
Може бути сильно.
На Ніту, бистро, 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 і з'їли, з'їли. Все, чітко. Правда, в Ріко є ульта, і нам би було б непогано би відхилитися.
Все, хорошо. Да. І дев'ять банок, чувак, він зможе з'їсти. А ну, напад...
Ну він може з'їсти.
нападаєш? Давай з'їмо.
Нападаю, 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 нападаю. Бемс!
І ти в соло його з'їв.
<laughs> Нормально, чувак, топ один. топ один, бемс. Стрік появився і зверху насипать мені ще по одному кубкові.
Мені по три.
Значить, тебе стрік просто більший.
Да, мен, три катки. Старина, просто конкретний рознос. Блін, біля нас банок нема вообще. Просто тупо нуль.
Ну, не пощастило, не пощастило. Значить, треба дути нам в центр, виходить, бігти. Бо другого виходу у нас просто немає. Оно, де дві банки.
І вниз сразу.
Ух ти йо.
А, чувак, тут халепа.
Тут брок, да? Да.
Да, він прям больно б'є.
Давай, давай хоча б оцю одну. Та я довго її забираю.
Забирай, бо я хилюся, я не буду дамажити.
О, тут ще й спайкіч.
О, внизу остались банки, чувак.
Реально?
Угу.
Халява? Ти забрав їх?
Да, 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 да.
Хорош. Ой-ой-ой.
Тихо.
Давай якось тікати з центра, бо тут прям дуже якось чересчур багатько людей.
Та видно, у всіх банок не було і всі побігли в центр.
Так, тут Ріко є. Ріко я би, кстати, би підловив би. Тут Ріко ось сидить, в нього сім банок.
Ми опять в разних з тобою місцях.
Я би якось би його щас вирубив би, ну правда.
Ой-ой, тут у мене вообще халепа, мене тушить.
Ой, тут Мортіс. Мортіс, Ріко по сім банок, і вони, ну, закусилися за мною бігти, чувак. Я веду до тебе Мортіса. Веду Мортіса.
Не надо, ти мене не доведеш, бо там нижче мене є чуваки.
А!
Два.
Ну, ну я їх, <laughs> я їх <laughs> між собою просто стравив. Ні, чувак, походу, да.
Ну все, поняв, да?
А цей чувак такий странний, взяв на цю мапу Пейпер.
Да.
Якось дивно, дивно трішечки. Ну, хоча б топ три взяли, слухай, уже непогано.
Ну да, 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 стрік остався, кубки не злили, вже хорошо.
Так, хто тут? Нані, Кошак, Лілі, Тінич, ну слухай, тяжко буде. Сильні бравлери попалися.
Ну, Шелі нормально тут, постійно беруть Шелі.
Да, та Шелі везде вона нормальна. О, диви, Тінича треба забирати.
Да, бо в неї гаджет береш, в нього банку надо тирить.
Да, гаджет береш, щоб далеко стріляти. Тобі по барабану вообще, на, на яка тебе мапа попалась вообще, начхати на це.
Да, ти байдуже.
Опа, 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 зарізав. Так, тепер тікати.
Хорош.
Тепер тікати.
Банку, банку надо забрати.
Ні, ні, я б не забрав би, чувак, ти що гониш? Я без баночок, без нічого, точніше без тичок, поняв? Бо всі вони мене в ка де. Ось Нані із кошаком.
Ось що оцих надо.
От Нані з кошаком би я тобі би отакого би поміг би легесенько. Бемс, бемс, гаджет на кошака і до побачення просто.
Отако. <laughs> І у нас тепер дев'ять банок, пішли душити.
З'їли їх. Але не, не перенагліти, чувак.
Да, бо треба одну ціль вибирати вдвох.
Ух ти йо. Так, тут Лілі, бемс, гаджет, гаджет, убили. <laughs> Боже, дев'ятсот хп, дев'ятсот хп залишилося.
Все, хорошо. Зверху вроді.
На карапалях вижив, так. Ти там чого бикуєш, ти?
О, Денчик!
Опа, жити. Чувак, я його щас обдурю, хочеш? Диви, бемс, бемс.
Давай.
Чувак, йому, йому кранти.
Да.
<laughs> Ага, іди помирай, братуха.
<laughs>
О, ладно. Чувак, я ще щас помру. <laughs> Я хочу, щоб він від туману помер, поняв? Над ним порофлити чисто. А, а.
Порофали.
<laughs>
Зараз він гаджет включить через стіну тебе бем-бем. Ну ти вже відхилився.
Такого бем-бем. Ага. Дивись, з ульти щас просто. Хпу.
<laughs> Диви, живий.
Ладно, почти добив. А, він мені нічого не зробить, чувак. Тут просто. <laughs> я, я хотів, щоб ми ще почекали, чувак. Я думав, що появиться його кен. Ще з нього би потравили, поняв? <laughs>
А, та сказав би, сказав би. Диви, в мене вінстрік п'ять, поняв? Мені по тринадцять кубків дає.
Нормально, нормально.
Щас опять ти матраса викачаєм, будеш сидіти хвалитися, у мене стільки юнітів багато, на тисячні кубки.
Ні-ні-ні-ні-ні, я не такий.
Ну, ти так завжди робиш.
<laughs>
Кожен раз, коли в Brawl Stars заходиш, ти мені сидиш отако на телефоні і показуєш, диви, диви, в мене є.
А в тебе нема.
Угу.
Так, швидесенько бемс, бем, бемс. Баночки забираємо. Так, тут газ. Так, я би на них би отако налетів би по-хорошому. Ага, поняв. А по-поганому щас тебе походу вирублять.
Я б не налітав, бо там кіт. Конечно, мінус нас тепер вінстрік. Куди ти пішов? Тут банка лежить, чого ти туди йшов?
Мінус вінстрік. А я думав, ти теж би канеш, типа, підключишся, поняв?
Ні, наш, у нас банок нема. У них кіт, чого туди йти?
Ну ми ж агресори, чувак. Я думав, що ми заагресуємо.
Ні, ми агресори, коли ми нас, назбирали і стирили у всіх банки. Ми ж бистрі, нам треба тирити банки, а потім всіх убивати. Це ж тактика. А так ми топ п'ять зайняли.
Тактика, галактика. Да. І, від, і, і профукали свої всі кубки, які ми тільки що виграли за топ один.
Да, і вінстрік слили. Когось, ну там я вже не стирю.
Так, тут кошак, так що будь біля мене. Ладно, потрать свій гаджет, цей вонячий. Ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо, чувак. Дінич тебе просто задушив.
Забирай.
Кстати, а я щас можу попробувати отакого Дінича підловити. Підловити малесенького. Тебе дочекатися.
І остав банку мені. Угу.
Ой.
Да, красава.
Я, <laughs> я не хотів, правда.
Красава, просто, Ден, я не знаю.
Я не хотів. Тут того вроді чувак, кстати, іди зі мною.
Ой, да, в кущах там, да-да-да.
Бемс, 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 гаджет. Ладно, не буду, все, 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 все.
Угу. І вогонь у нього непоганий.
Да, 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 да. Так, Дінич появився. От Дінича би попробувати виробити можна було би. Давай, об- обжимаємо його з двох сторін.
Да.
Ага. О, диви, щит просто бемс, збив чувак і все.
Я отжав.
І по барабану на його ульту.
Ну да.
На!
<laughs> Просто з плюхи шотнула.
Ого, чувак, я манав з тою битись.
Ну да, не чересчур багатько банок. Я би отут того якийсь чел сидить. Я, правда, не замітив ще який. Але дивися, я його вирубив. Це був кошак. Це був кошак.
Хорош.
І тут аж Ше- Шейлі. Зря я це зробив. Зря я це зробив. Ой.
Да, да.
Халепі кепські.
Угу. Халепи дуже кепські, бо я не знаю, де чувак, де чуваки.
Ще й кошак в ульту втік. О. Ось вона.
Ульту він зараз втече.
Давай, ну я, я, я типу юзаю і гаджет, все, що в мене є. Правда, тут ще один кошак нас обжимає.
Є, ми його вбили.
Опа. Блін, а куди я поскакав? <laughs> Ну ладно, топ два. топ два теж непогано.
Да, топ два нормально, вифармили, поняв?
Відтянули, знаєш.
Да, кота за яйця.
Відтянули їх, стравили. Ну, зробили по-хитрому з тобою.
Ну, так я ж спеціально до них ішов, щоб вони там закусились.
Так, нам би щас би було бажано би оцю баночку, так швидесенько, бем-бем-бемс. Бо тут Лілі, тут макаки. О, кстати, макака, дивись, іди сюди. Так, тут бемс, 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 Лілі.
Та я вже в другу сторону пішов.
Ну я одну банку стирю, зараз біля тебе буде Лілі десь, по ідеї. Ось вона сидить тут. <laughs> До побачення.
Може макаку вб'єм? Пішли по макаку, куди ти?
Давай, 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 а де вона?
Він без банок, без нічого, ось справа.
Давай, я не проти. Ага, понял. У мене щас Лілі появиться, поняв? Ось в чому прикол. А Лілі може нам дати з тобою прочухана.
А і що вона зробить?
О, Ніта, іди сюди, ділись банками.
Хорош.
Не твої. Оба, <laughs> задоджив.
Хе-хе-хе.
Просто все пододжив, банки вкрав.
І отут ось за цими, за цими нубами.
Нормально.
Погнали.
Так, давай оцю Лілі задушимо. Додушимо її просто.
Давай.
Бемс, бемс. Щас. Ні, вона мені здається сюди десь піде. Ось сьо ти, малесенька, на тобі. <laughs>
Хорош. Все, пішли макаку вбивати, в нього тисяча хп.
Так, тут сто шість банок. Отлично.
Я макаку підловив.
Все. Зіткнення, зіткнення, зіткнення. Так, в нього Брок і Сту. Так, мені би тебе поміг би трішечки, було б непогано.
Про культу.
Так, бем-бемс, я помер. Ну і ти. Ти їх повинен перебити, по ідеї. Тебе прям дуже багатько урону. Ой, це зря ти робиш, кстати.
О, чувак.
<laughs> Це, це ти зря тільки що зробив, да. Тобі поняв, треба відігрувати від стінок. Типа, в тебе така плюха багнута.
Та я понімаю, ти мене не вчи.
Багнута, як в кошака. Ти можеш так чуть виглянув, але плюху накинув.
Ого, Брок через стіни б'є.
Ой-ой-ой-ой, боляче, боляче, боляче. Ладно, я на них налітаю, коротше, отакого якось, ну, щось вкинув там трохи урон, трішки урону.
Та-да, дав їм банок, короче, подарив. Нам і так було нелегко.
У тебе, диви, в тебе шістнадцять банок, тобі проігрувати взагалі нельзя. Де ти просто з плюхи вирубаєш.
Ну його да, а цього ні.
У мене щас ульта є, можемо налетіти. Дивись, я танкую.
Давай.
Я танкую отако з собою. Він мені дає плюху, я його відхилююсь. І просто доїдаємо його. Доїдай, доїдай, доїдай. Всьо, а ти переживав.
Я не переживав, я тебе чекав. Скільки в тебе там кубків, я вже хочу подивитися.
Там небагато треба.
Ого, ні, все, короче, все, я міняю персонажа.
<laughs>
Щось вже тяжко. Надо попробувати, знаєш з ким? Надо попробувати, щоб я взяв Дінича, може легше буде.
Давай, давай попробуємо. Можливо, реально із закидальщиком буде в рази легше.
Можливо. Але так як я граю за Дінича, то можливо і ні.
Ну да, ти взагалі не вмієш на закидальщиках грати.
<laughs> А можливо, ще щось в небі стрельне і буду валити.
Все можливо, все можливо, треба тестити, треба дивитися. Так, бачу Леончика, Сту, Ріко, Мавпа, Лілі, Дінич, ну, давай пробувати.
Чого я не підпригую?
Бо в тебе коли ще ти не можеш пригати, тримаю в курсі.
О. А, поняв.
Тебе щас Сту вирубить. <laughs> Так, у нас тут...
Ти що, гониш, я їх там почти вбив.
Угу.
І банку тобі налутав, ти що?
Да, аж дві.
Да, ну ні, ні, одну тільки поки.
<laughs> Щас підемо сюди, помреш і буде дві в мене баночки.
А, чуєш, не хочеш ти, ти? Вообще?
Ти, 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 що ти, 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 йди помирай. Що нафідонив, чувак?
<laughs>
Пішов на фідонив, каже, каже, братуха, ти там хотів, ти там хотів тисячний ранг?
Я нафідонив. Я фідонив. Ну ти міг не забирати, хоч мені лишити, ну.
<laughs> Я, кстати, я за це не подумав. <laughs> Ну ми можемо повторити цю процедуру.
Ні, пішов ти дупу, поняв?
<laughs> Дивися, от ще такі кустики. Ти йдеш помираєш, я тебе чекаю, і ми потім заберемо баночку.
Угу.
Ой-ой.
Ні, не буду, надо сту вбити.
Опа, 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 опа. Сюди, манюнього.
Бачиш, як я його підловив?
Ой-ой, тут ще один закидальщик. Так, він відійшов, да, вроді як?
Да-да-да, він зверху.
Він прям, він прям, він прям тікає. Ну, у нього банок п'ять штук.
Бо він один.
Уже шість, уже шість. Так, ти дивись, мені там не помри.
Так, чуєш, не базарь багато.
Бо ти зараз знову їх нафідониш, а зараз топ чотири мене не влаштовує. Ладно, ще пів біди, коли буде топ три.
Угу, що чесно.
Так, і я, напевно, битко вниз би трішечки перемістився.
А я до гори тобі раджу йти, Ден.
Ні, ні, мені тут непогано.
Іди до гори, я їх зажимаю, братуха.
А ти їх зажимаєш? Поняв, все, біжу, біжу.
Да, ну мене прижимає їхній друг, ну цей, що вони заспавнили його, але я вбив уже.
Так, у мене тут ще один Дінич. Кстати, Дінич ось low хпшний, я Дінича вбив.
А, мене обійшли, старіна, тікай, тікай, тікай.
В нього тіп появився, в нього тіп появився, братуха.
Його щас уб'ють, його щас уб'ють цього, типа. Жди, поки його вб'ють.
Так, це у нас Леончик тут. Так, мені без ту вирубити.
Тобі треба сту вбити.
Сту убить, все, убили.
Хорош, все, нормально.
Ну, ладно, топ два. В топ два мене, в принципі, влаштовує. Бенс.
Блін, я думав, я Дінича візьму, і ми програємо, і в тебе кубки слиються. Ми щас в натурі тобі тисячу нафармимо.
Ага. <laughs> Ще двадцять два кубки, я тобі кажу.
Давай я візьму Кенджі назад.
Поїхали.
Мені, мені за нього більше подобається.
Ну да, бо на Діничу ти просто фідониш, бігаєш, помираєш, сидиш, чекаєш.
Чи ж фідониш, я тобі, я для тебе, для твоєї перемоги ходив, двічі помер просто. І ти ще й третій раз мене заставляв.
<laughs> Тільки ти вже там показав свої яйця, да? Сказав, я не буду терпілою.
Чувак, битись.
Я не буду терпілою. Не буду тобі фармити банки.
Пішли вниз.
Так, тут Енджело.
Ладно, не буду.
Енджело Дінич.
Анджело.
Кстати, опа. Тут буде халява, щас дивися.
Оцей щас появиться там, да.
Опа, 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 халява.
Забирай. Так, пішли наверх, там банок багато.
Доїдаємо. Ні-ні-ні, нам треба якось сивовенько, сивовенько. Так, тут Дінич. От, кстати, Дінича би я би зловив би. А він підійшов би до мене.
А я би банку цю забрав, чувак.
Ага, там сидять.
Ой-ой-ой, ні, тут пацан, він держить банку для кента, поняв?
Там сидить пуля. Ух ти йо. Тікаємо. Коротше, тікаємо, все. Я не знаю, що ми в центр забилися з тобою. Вроді, ну, ми не супер такі сильні. Диви, як вони тебе душать.
Ну да, можна їм дати отпор. Ні, не, не можна.
Ні-ні-ні, вони вже мене <laughs> вирішили задушити. Так, тікаємо, тікати.
Ну я втік просто.
Тікати від Кенджі. Ой-ой-ой. Ні, чувак, мені хана, все, я приїхав.
Слабак.
Ні, мене задушили, щас тебе ще задушать. І ми заберемо топ п'ять за тебе. Ну да, конечно.
Це не за мене!
Конечно, тебе спалять, тебе найдуть. Тяни, тяни резину, дві секунди. Ульту. Бем-бем-бем. Ще й знизу тіпи сидять ось. Куди тут просто свалювати, чувак? П'ять живих команд. Я заберу баночки.
Банки надо тирить.
Забрав, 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 забрав. Тут ще Дінич. Якось жити, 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 жити. Опа, опа. Нормально. Живу, живу, чувак. Бем-бем-бемс. Я помер. Я помер, тобі треба вбити.
Та я не встиг ульту нажати, я нажав, вона не ультутнулась.
Топ п'ять. Топ п'ять мінус вісім кубків. Понімаю.
Да-да, ну це ти чисто ти заракалив.
Ні, ти заракалив.
Помниш, помниш, ми пішли в різні сторони, ми пішли в різні сторони, ти кажеш: "Опа, я помер", поняв? І все.
<laughs> Опа, був.
А потім вони за мною прийшли.
Вони спочатку тебе душили, потім поняли, що ладно, тебе не будемо душити, пішли вони за мною. І мене вже задушили, а тебе відпустили, потім теж догнали. Розумієш?
Розумію.
Так, хто це таке взагалі?
Мех і газонюх.
Давай меха. Пем-пем-пем.
Меха так просто не вб'єш.
Намана. Уб'єш.
Ну, я можу вбити. Забирай банки.
Так, я би банки забрав. А тут Лілі, чувак.
Мені біда, мені біда.
Біда, біда. Кстати, Лілі убили, да? Так, все, сховався в кустики, чекаю тебе. До мене ще й газонюх ось йде, диви. Провіряти кустики. Угу. Ну да, як обично. Іди сюди, отхилитися. Нормально.
Ой, хорошо, хорошо зробив.
Це я називаю переіграв. Тебе щас газонюх як вируби, чувак. Давай газонюха додушимо.
Да, в нього є ульта. Давай, давай, давай.
Отако, бем, бем, бем. Добивай, добивай його. Цього смердюка.
Я пробую, в нього заспавнився друг.
О, мене. А мене кошак убив!
Ні, Ден, це вообще Unreal.
То вообще треба, походу, реально чекати якусь інакшу мапу. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу серйозних вподобайок, звісно, що ви бажаєте, щоб ми з Санчоусом, ну, доапали. Доапали мені цього вонючого Мортіса. А з вами був Дензо, Санчоус, і всім до нових зустрічей.
Пока-пока.